Справжні космонавти знають, що вода то є цінність велика.
Durst kritisch.
І на всіляких космічних станціях навіть випарений піт конденсують, збирають, очищують і пускають знов в замкнений цикл. Е, в нас тут є кімната з майже нормальними умовами. Температура двадцять три градуси Цельсію, тиск половина від земного, тепленько і мухи не кусають. Але спрага. Нашій бджолі хочеться питоньки. Що ж робити? А робити треба збирач конденсату. Збирач конденсату, в термінах гри це Kit Liquid Drain. Е, і, звичайно, робити треба ще тапок, шльопанець. Шльопанець, бо він схожий на шльопанець. Шльопанець в мене вже є, встановлений тут, і збирач конденсату також зроблений. В нього є декілька варіантів встановлення. Нам потрібен Passive Liquid Inlet. Чіпляємо його одразу до нашого шльопанця і кладемо туди пляшечку, пусту пляшечку від водички. Со-, сос-, соску. А тепер запихаємо руку в кишеню і достаємо звідти один кусочок льоду. Зверніть увагу на зміну температури. Лід одразу розтав. А зміна температури тимчасово, дуже на короткий період, впала на один градус. Чого? Того, що то частина тепла середовища йде на плавлення льоду. І в цьому кубі, в якому ми знаходились, ми забрали частину теплоти, е, розплавили лід і перетворили лід. Е, я не знаю, чи можна тут застосувати термін насичена пара. То більше до реальності відноситься. Най буде просто пара. Це рідка фаза води, це не зовсім рідка фаза води, бо на ню не діє сепарація силою тяжіння, тобто ця рідка фаза води поки що в грі не збирається в низинках. Ну, я не знаю, може при більшій кількості буде збиратися. От. Але наскільки я знаю, поки що рідка, е, рідини не реалізовані. Тобто рідини це є гази, е, на які е, сила тяжіння діє так само, тобто вона не діє взагалі ні на гази, ні на рідини, ті, які в грі знаходяться.
Але вони потребують, вони мають різні властивості і потребують різного обладнання. І здатні тут є переход між одним типом речовини, агрегатним станом, можна так це умовно назвати, і другим агрегатним станом речовини. Досить цікаве обновлення. Тепер, що в нас сталося? У нас ця, цей лід розстав рівномірно по всьому приміщенню, розкидали ми по всім кубікам його. І у нас, оскільки у нас є тут збирач конденсату, як ця штука ще раз називається в термінах гри, Passive Liquid Inlet. От. Е, весь конденсат, який у нас тут був, вся ця пара, яка у нас була в приміщенні, всі двадцять моль, в одному кусочку льоду є двадцять моль водички, всі двадцять моль цього конденсату зібралися в цьому збирачі. Скільки там літрів? двадцять, двадцять літрів, так? Тобто це, по, по суті, є трубою двадцять літрів ємності. Е, тепер ми можемо вімкнути наш шльопанець, набрати водички, заодно подивимося, скільки це двадцять три відсотки, тобто двадцять один кусочок льоду, це двадцять моль води, це двадцять три відсотки, четверта частина пляшечки. Ну і можна втамувати спрагу нашої бджолі. Е, дуже простенька, примітивна схема, не треба ніяких крашерів, не треба ніяких там додаткових якихось енергозалежних сильних схем. Звичайний збирач конденсату дозволяє викинути кусочок льоду, тим самим навіть понизити температуру в приміщенні, тобто це можна додатково використовувати в якихось системах охолодження екстрених, викинути пачку льоду сюди. Е, от, І, певне, все. Наступне, я не знаю, зробимо е, камеру для... Можна спробувати зробити камеру для обеззаражування шкафандра нашого космонавта, нашої бджолі, щоб вона заходила в приміщення, а тут постійно генерувалася пара води з, з додаванням умовно. Ми так придумаємо собі, що це буде додаватися в цю пару е, якийсь антисептик і буде омивати нашу шкафандру, щоб ніяка бацила чи якась там хімічна речовина агресивна у нас в приміщення не попала. Е, хтось може назвати це сауною чи парною кімнатою, та я буду це називати е, камерою обеззаражування такою, пару, пару, паровою камерою такою, да? Душовою кабіною. Е, на цьому все. Побачимося, почуємося.